У Кропивницькому створили інсталяцію в День пам'яті загиблих у полоні захисників, добровольців і цивільних. Композиція нагадує про теракт, який вчинили російські війська в ніч проти 29 липня 2022 року біля села Оленівка на Донеччині. У колишній Волноваській виправній колонії був зруйнований барак, де утримували бійців Азову, розповіла Суспільному авторка інсталяції художниця Тетяна Черняєва-Зайцева.
Закривавлена частина символізує окуповані території. Дуже багато знаходиться людей, які знаходяться в колоніях, і колючий дріт символізує саме цей аспект.
За даними Офісу генпрокурора, внаслідок теракту загинули щонайменше 53 українські полонені, понад 130 отримали поранення. Серед загиблих було двоє військових із Кіровоградської області – Богдан Хомовський та Ярослав Отрок. Це інформація платформи пам'яті «Меморіал».
Інсталяція у вигляді карти України, де частина її окупована, і безпосередньо троянди, вони символізують кількість загиблих у Оленівській трагедії.
Каже, пісочний годинник – це символ втраченого в полоні часу.
Символізує достаток, пшениця і сучасний символ бавовни також присутній. До інсталяції входить ще дві гільзи, які привезені нам з Бахмута і Константинівки. В них ми помістили соняшники, оскільки соняшник – це квітка пам'яті. На мольберті ми розташували табличку з нагадуванням про трагедію в Оленівці і взагалі кому присвячений цей день пам'яті, тобто людям, які загинули в полоні. Також там є QR-код для бажаючих надонатити для допомоги нашим військовим. Теж оплетені колючим дротом і символічно, ніби в повітрі висять дві троянди, які теж символізують, що люди, які знаходяться в полоні, вони на межі між небом і землею, тому що кожної хвилини їхнє життя може обірватися.
Мій колега, з яким я працював певний час в школі, пішов боронити нашу країну, був у військах ССО, але нещодавно ми дізналися, що він зник безвісті. Наскільки мені відомо, це було в Курській області, і ми досі, і його рідні, і колеги, ми не знаємо, живий він, чи в полоні, чи зник безвісті. Обов'язково такі інсталяції потрібні. Люди повинні пам'ятати про те, що є Наші воїни, які боронять нашу Україну, які, на жаль, попадають в полон, і вони повинні повернутися додому.
Зі слів авторки інсталяції, ініціював створення композиції громадський хаб «Простір хоробрих», який опікується військовими та їхніми родинами.
На створення інсталяції в мене пішло 2 доби. Я її створювала самостійно, але всі матеріали, тобто квіти, соняшники, ми робили кліч в інстаграмі, і всі охочі громадяни нам допомагали. Ввечері її заберуть до простору хоробрих, а в просторі хоробрих також є ще одна інсталяція.
У просторі хоробрих інсталяція має такий вигляд: металеве ліжко, військова форма, взуття, два соняшника, обв'язаних чорною стрічкою, і свіча. Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.